Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так говорить Слово Боже. Сьогодні нам, всім людям, потрібно покаяння, потрібно покаятись в всіх своїх словах, всіх своїх думках, всіх своїх помислах для того, щоб не бути осудженими, для того, щоб не прийти на суд в ролі обвинувачених, а прийти дітьми Божими. Тому потрібно кожен день вивчати Слово Боже, бути в Домі Божому, в церкві, бути з Божими людьми, які тебе навчають, які тобі дають Боже Слово кожного дня для того, щоб в нашому житті було покаяння, для того, щоб в нашому житті був Бог, який спасає, який милує, який прощає, який веде тебе до спасіння. Амінь.